You know I'm right. 날 상대하지 마. 재미없잖아.
Всім добрий ранок. Це новий випуск з Uber. Подивимося, що ми сьогодні заробимо. Сьогодні середа, рівно 7:00, лише включився. Так що чекаємо перший заказ і погнали. Гарного вам просмотра. Підписуйтесь. 35, 38 баксів, перший заказ. Їдемо. Да, ми їдемо у аеропорт. Що, розворачуємося. І так, перший заказ поступив через 6 хвилин, як я включився. Повезло, за 38 доларів зараз їдемо в аеропорт. Заправитися не встиг, не хватило 5 метрів доїхати до заправки. Ну, заправитися завжди встигну. Так що день починається непогано.
I've been looking for something that would give me peace of mind. You make me insecure, I pretend that it's good when I'm not. 'Cause I'm hurting, 'cause I'm bleeding, going crazy. I need you, just kiss me, you don't help me. And because I'm a girl, you need to have me when I'm sad. You want to have me, but I have the care, I have the care. Baby, I'm enough, yeah. Not because I'm a girl, you need to have me when I'm sad. You want to have me, but I have the care, I have the care. Baby, I'm enough, hey.
І так, 4 години ми як працюємо. Зробили 86,99. Я б сказав, мало, бо ми мало що працювали. Скільки 4 закази зробили, чуть більше години ще стояли.
Тут я хочу показати, які зони зараз на даний момент неприбильні, взагалі заказів немає, як ви бачите.
Взагалі нічого не горить червоним, все біле, тарифи дуже маленькі. І так було майже цілий день. Дуже впали вже закази, дуже впали.
I like the way you hold me in moonlight glow. Whisper soft, baby, and it feels like home. We don't make no promises, just your warm embrace. With every touch we share, I find my hiding place. Moving like a rhythm, swaying in the night, lost in your lullaby till the morning light. What I want, you're what I need. When you are completely near, never want this night to end, 'cause you feel like my best friend. Love how you tender, so gentle and kind. Your heart beats my melody every single time. Your love like is vital, spin round my soul. With you, babe, I'm on fire, losing all control. Every stolen dance, a story untold. In this dance of lovers, we let our hearts unfold. Never want this night to end, 'cause you feel like my best friend. Underneath the stars, we're writing destiny. In your arms, I find the world was meant for me.
6 годин вже працюємо, вернувся я знову до аеропорту. За 6 годин заробив вже 163,25, якщо не помиляюсь. Зробив ще 4 поїздки. Получається, десь одну поїздку в годину роблю, або там дві в одну годину, і потім знову годину стою. Багато заказів сьогодні нема. І, скажімо, чайові лишили так, одна людина 10 доларів, дві людини там 1 долар чи 3 долара, дві людини. Чисто на таких маленькій маршруті. Там миля дві я проїхав, не полишали мені по долару. Так що чайових теж майже так нема. Є шанс, що чуть-чуть пізніше вони прийдуть, або вже знову ввечері. Так як це нормально, що чайові аж пізніше висилають, а не зразу.
9 годин вже як працюю. Заробив 247,92 долара. Скажімо так, непогано, бо сьогодні щось дуже мало заказів, багато не їжджу. Але таку суму добре назбирав, тільки що ще пару чайових прийшло. І така сума назбиралась. Більш-менш хороший день, якщо дивлячись на те, що багато не проїхав. Десь 10 заказів, десь, виходить, один заказ на годину робив. Є шанс, що ще прийдуть якісь чайові. Так що будемо чекати. У нас ще є 3 години роботи. Подивимося, що зможу назбирати за ці 3 години.
Так, закінчив 12 годин працювати. Заробили 244, як ви бачите. І такий день получився. Не дуже прибильний. Можна було таку суму, я вже казав, заробити і за 9 годин, і за 8. Дуже мало чайових в цей день було, взагалі мало заказів. Я дуже багато стояв. Якщо враховувати те, що я приблизно один рейс робив за одну годину, як ви бачите, мої поїздки, і можна сказати, що раз в одну годину заказ приходив. Були два хороші закази, які відмінились, були хороші ціни по 33-35 доларів, але, на жаль, їх відмінили. Не хотіли довго чекати, щоб їхати до них. Вони були дуже далеко від мене. Так що ось такі закази, ось такий день. Дякую, що додивились до цього моменту. Далі буде ще відео про рибалки, кемпінги, так що підписуйтесь. Зараз вже тепліє. Дякую.